Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень для України. На тиждень, що відбудеться з чотирнадцятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Дивимось, що чекає на Україну. Маленька кубка нам показує фон тижня, це старші аркани. І велика кубка, ситуаційні і придворні карти показують деякі нюанси. <clears throat> Там була одна картка перегорнута, і, ну, тобто в обратному вигляді. Вона мені не сподобалась, але подивимось, чи буде якийсь вплив від неї, що чекає на Україну на наступному тижні. Так. Ну, взагалі-то, це буде час дуже важливих рішень. Влада повинна бути таким собі дуже-дуже відповідальним персонажем в єдиному вигляді, як разом, не як одна якась людина, ну, а взагалі-то роль личности в історії ніхто не відміняв. Далі дивимось. Треба приймати якісь нестандартні рішення, дивитися у всі боки, а не тільки прямо перед собою, шукати щось незвичне, вміти бачити це незвичне, але з зовнішнього оточення нам немає можливості щось вирішити. Оточення нам заважає. Тобто якісь зовнішні причини не дають цього робити. Тому будемо концентруватися на тому, що у нас є всередині. Будемо, так би мовити, прикрашати і поліпшувати свою домівку. Кожний сам для себе, як завжди, так? Хтось чуть-чуть маленьке щось робить для себе, і потім все навколо стає гарним. Кожна людина прикрашає те місце, де вона знаходиться, і все навколо стає квітучим і гарним. Тобто, знову як завжди. Але мені дуже не подобається, що якісь зовнішні причини не дають нам двигатися, рухатися вперед. Це прикро. Але, як завжди, ми самі робимо своє життя. Загалом гуртуємося і працюємо кожен на своєму місці. І все буде добре. Слава Україні!